А зараз про ведучих сніданку Руслана Сєнічкіна та Анатолія Анатолійовича, які побували в гостях у дітей в лікарні «Охматдит» і завітали туди не з порожніми руками. Нагадаю, вони тридцятого вересня на святкування подвійного дня народження наших ведучих в столичному радіобарі «Зіркові гості» замість подарунків вітали іграшками.
Ну тож, вчора ми влаштували невеличке свято, ну майже таке репетиція Нового року, та передали іграшки дітлахам. Як було, давайте подивимось.
Два мікроавтобуси з іграшками, які зібрали Руслан та Анатоліч на святкування своїх днів народжень, нарешті прибули до дітей з Охматдита.
Багато.
Окрім подарунків, ведучі готують справжнє свято для малюків.
Давай, еще один подарок, который приехал, это Анатолий Анатольевич.
Я як це, знаєш...
Мы его везем в большой машине.
Безліч сюрпризів чекає на діточок. І ось свято розпочинається.
Ми раді вас бачити!
Фу.
Це телепузик Анатолій Анатолійович. Ну і я, веселий клоун.
А це, а це веселий клоун Руслан Сєнічкін.
Оскільки він з телебачення, у нього антенна, бачите тут? Він ловить зараз сигнал. А у мене оце антенна.
Один плюс один.
Наші телепузик та клоун подарували кожному подарунки.
Таїсія Повалій передала своїм сином Денисом Повалій.
Денис Повалій.
Він був, він приніс ось ці, е, наш піаніно і десь там ще барабан, мабуть. А ось це передала Світлана Лобода. Дітлахам рожевого зайця розміром якраз як Світлана Лобода. На, це тобі, якраз такий розмір, як ти, дай обійму. Ава! Пау, все.
Кому літак ще? Показуй так. Хто перший? Так, давайте тут розберетеся. Давайте, тримайте, розберетеся.
Діти ретельно підготувалися до приїзду ведучих.
Вкусно пахнет пирогами, посуда за стеной. Я бегу навстречу маме, ведь сегодня праздник мой.
Але, на жаль, не всі діти Охматдита змогли прийти та отримати подарунки.
Багато дітей не змогли прийти, тому що в них процедура, але ми всім передамо іграшки.
Артем більше за все полюбляє конструктор Лего. Саме його і приготували наші ведучі.
Привет. Я Руслан. Артемка, выбирали, выбирали тебе подарок. Желаю тебе, чтобы ты поскорее выздоравливал. Давай пять. Держись, мы с тобой.
Віка теж з нетерпінням чекала на Руслана.
И решили тебе подарить вот такую защику, чтобы она тебе была подругой настоящей. Мы подарим тебе вот такую книжку про Винни-Пуха, это разные истории. Викочка, поправляйся. Хорошо?
Руслан та Анатоліч обіцяють і далі навідатися та дбати про діток з Охматдиту.
Треба сказати, що такі от подібні зустрічі а, насправді дарують дітям такі позитивні емоції, бажання ще далі жити, боротися, вилікуватися. Це дуже важливо.